В цьому відеоролику ми розглянемо, як автоматичним способом можна виправляти помилки у словах. Як бачите, якщо в тексті є помилки, то ті слова, в яких текстовий процесор вважає, що є помилка, він їх підкреслив червоною лінією. Якби це була англійська мова, то там би він ще перевіряв би граматику, тобто розташування розділових знаків, і там, де були б, на його думку, помилки, він би підкреслив синім кольором. На жаль, в українській мові граматику текстовий процесор Google Документи не перевіряє. Подивимось, як можна виправити помилки, які знайшов текстовий процесор. Ну, спочатку розглянемо прийом, коли ми по підкресленому слову клацаємо правою кнопкою миші, і ми бачимо, що у нас з'явилось контекстне меню. Тут написано, можливо, ви мали на увазі документів. Да, так, дійсно, ми мали на увазі документів. Далі можна написати відгук про пропозицію. Можна ігнорувати, якщо ми не хочемо виправляти, і нас не задовольняє те, що воно підкреслено червоною лінією. Можна зробити так, щоб завжди виправляв це слово на відповідне слово. Додати в особистий словник, тобто текстовий процесор Google Документи дозволяє вести свій словник особистий. А перевіряє слова як? Він дивиться кожне слово, шукає в словнику, якщо там його немає, він його підкреслює. Тобто сам текстовий процесор, він не, не знає ні граматику, ні орфографію. Він просто перевіряє кожне слово і словом у своєму словнику. І в словнику користувача у власному. Можна увімкнути перевірку граматики та правопису. Ми переглянемо це пізніше. Зараз ми просто виберемо варіант відповіді, клацнемо по ньому. Як бачите, ось у нас е, виконалось виправлення. Другий спосіб – це коли ми вибираємо інструменти і вибираємо граматика та правопис і перевірка граматики та правопису. У нас виділено перше підкреслене слово, і тут пропозиція замінити на ось таке слово. Призначення. Дійсно, нас воно задовольняє, ми його клацаємо, воно е, зробило заміну. Точніше, він, текстовий процесор. Далі наступне слово. Текстов один поміняти на текстові. Знову натискаємо. Далі він переходить до третього слова. Ми можемо просто натиснути «Прийняти». Як бачите, він робить виправлення. І так ми будемо клацати до кінця.
Якщо нас оці слова задовольняють, значить, ми просто будемо погоджуватися, приймати і, як бачите, все-таки не всі слова текстовий процесор знайшов і не всі слова виправив. Тому все одно після автоматичної перевірки правопису необхідно виконати ще ручну перевірку правопису.